Розпочинаємо брифінг у офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації та медіахабі, присвячений оперативній ситуації на Харківщині за минулий тиждень. Раді вітати нашого спікера. Це речник Головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Можемо розпочинати. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 14 по 20 жовтня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 160 бойових виїздів за сигналом тривога, з яких 56 виїзди на ліквідацію пожеж, 5 пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. Внаслідок побутових пожеж дві людини загинуло, ще троє отримали травми. Для надання допомоги населення 59 виїздів здійснили підрозділи ДСНС. Щодо розмінування, на Харківщині наразі працює 39 піротехнічних розрахунків, 211 саперів, 95 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, 11 машин механізованого розмінування. За минулий тиждень здійснено 278 залучень. Саперами було розміновано 485 ворожих боєприпасів. Загалом з початку війни піротехніки обстежили 9647 гектарів території, з яких 793 гектари за допомогою машин механізованого розмінування. Крім того, 3636 гектарів сільхозугідь, приблизно 4240 кілометрів лінійних мереж, 67 об'єктів, 4775 домогосподарств. Загалом було виявлено та знешкоджено 104 тисячі 46 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано один випадок підриву на вибухонебезпечному предметі, внаслідок якого загинула одна особа. Саме 17 жовтня 44-річний чоловік загинув, натрапивши на вибухонебезпечний предмет. Це сталося поблизу селища Васющево Безлюдівської громади. Усі обставини даної події встановлюють правоохоронці. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області та попередити про високу мінну небезпеку на деокупованій території області, а також на тих територіях, де велись активні бойові дії. Помітивши будь-який підозрілий предмет або предмет, схожий на вибухонебезпечний, негайно треба зателефонувати за номером 101, 102 або 112.
Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня 5 разів підрозділи ДСНС залучались для ліквідації таких пожеж, які сталися у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському районах області, а також у місті Харкові. 14 жовтня російська авіація завдала ударів по житловому мікрорайону селища Ківшарівка Куп'янського району. В результаті авіаудару були зафіксовані численні пошкодження на території гаражного кооперативу. 50 гаражних боксів було пошкоджено, сталася пожежа на площі 240 метрів квадратних. Вогнем було охоплено 8 гаражних боксів. Дану пожежу було оперативно ліквідовано силами ДСНС. 20 жовтня ворог вдарив з авіації по селу Новоплатонівка Борівської громади Ізюмського району. Безпосередньо авіабомба влучила у житловий будинок. Будинок повністю був зруйнований. До місця події прибули підрозділи ДСНС. Із-під завалів зруйнованої оселі було вилучено тіла двох загиблих осіб. Це 71-річний чоловік і його дружина, 72-річна жінка. Того ж дня, саме вчора увечері близько 22:00 ворог завдав авіаційних ударів по місту Харкову. Підрозділи ДСНС виїхали за різними адресами міста. Влучання були зафіксовані по житловій та цивільній інфраструктурі. Постраждали багатоповерхові житлові будинки, приватний сектор, гаражі, автомобілі, а також автозаправна станція, будівля СТО та автомийки. Сталося декілька осередків займання, це незначні пожежі, які силами ДСНС були оперативно ліквідовано. Крім того, на місці події працювали психологи ДСНС, які надали допомогу 10 людям, саме надали психологічну допомогу. В результаті цього авіаудару 13 осіб постраждало. Звертаємось до всіх громадян не ігнорувати сигнал повітряна тривога. У разі небезпеки негайно треба прямувати до найближчого укриття, і дотримання цього простого правила врятує ваше життя. Пожежі не пов'язані з обстрілами. 14 жовтня виникла пожежа площею 80 квадратних метрів у місті Мерефа Харківського району. Внаслідок неї постраждало троє осіб. Причиною виникнення цієї пожежі стала несправність пічного опалення. 17 жовтня внаслідок однієї з побутових пожеж яка виникла в приватній оселі в селищі Золочів Богодухівського району. Загинув 65-річний чоловік, площа пожежі склала 4 квадратних метра. Причиною цієї пожежі став саморобний електрообігрівач, який використовувався цим чоловіком. 18 жовтня в селі Веденка Чугуївського району також виникла пожежа з летальним наслідком. Під час її гасіння рятувальники виявили тіло загиблої особи, тіло загиблого чоловіка, його особа та вік встановлюються. Загорання виникло в господарчій споруді, і площа цієї пожежі склала близько 30 квадратних метрів. Причиною даної пожежі також стало пічне опалення. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області про те, що наближається осінньо-зимовий пожежонебезпечний період. Основними причинами виникнення пожеж саме в цей період є необережне поводження з вогнем, несправне пічне опалення, порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення та електронагрівальних приладів, а також використання саморобних електроприладів. Пам'ятайте, що лише виконання елементарних правил пожежної безпеки зможе зберегти ваше життя і ваше майно від вогню. При виникненні пожежі негайно треба телефонувати за номером 101. Щодо питань евакуації, у зв'язку з загостренням ситуації на Куп'янському напрямку Рада оборони Харківської області ухвалила рішення про посилення заходів з евакуації цивільного населення. Обов'язкова евакуація проводиться під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації у супроводі співробітників Нацполіції, співробітників ДСНС, органів місцевого самоврядування, органів влади та волонтерів. Безпосередньо до евакуаційних заходів залучені і співробітники ДСНС, які за допомогою броньованої техніки допомагають евакуюватись людям саме з цих громад Куп'янського району і далі направляються до евакопунктів. Безпосередньо на території евакопунктів працюють наші психологи, які надають підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії. Звертаємось до всіх мешканців цих населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте та евакуюйтесь в більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.